Є знижки на Комбігрип двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Атака кинджалів на Київ. Росія вивела на патрулювання ядерні ракетні комплекси. Словаччина блокуватиме вступ України до НАТО, а Фіцо збирається на перемовини до Путіна. Укрзалізниця влаштувала пасажирам тарган-тур. На Закарпатті серед підлітків шириться смертельна гра. А проти працівника Т Ц К, який погрожував блогеру пістолетом, поліція відкрила кримінальну справу. Вітаю, мене звати Катерина Колган. Продовжуємо інформаційний понеділок разом. Росія атакувала Україну кинджалами. Зокрема, кілька з них летіли на Київ. П П О знищила усі цілі. Один із уламків ракети впав на службовий автобус. Ще один спричинив пожежу в гаражному кооперативі та на приватному подвір'ї в Солом'янському районі. У Шевченківському районі рештки ракети впали поблизу пішохідного переходу, а в Голосіївському – на тротуар. Інформації про жертв чи постраждалих немає. Росія вивела на бойове чергування ядерні ракетні комплекси, оснащені міжконтинентальними балістичними ракетами. Йдеться про Р С двадцять чотири «Ярс». Про це пишуть російські ЗМІ. Зброю нібито витягли з укриття на патрулювання у Новосибірському ракетному з'єднанні. Цей комплекс вражає цілі на відстані до одинадцяти тисяч кілометрів. Вибухова потужність близько мільйона тонн. Заряд може повністю знищити невелике місто. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що він як очільник уряду ніколи не погодиться на вступ України до НАТО, бо ж неодмінно це призведе до Третьої світової війни. І доки він буде при владі, Словаччина ніколи не погодиться на членство України в Альянсі. При цьому він не проти ідеї вступу України до Євросоюзу. На його думку, у війні винен Захід. Мовляв, Європа суттєво підтримує вбивство слов'ян. Західні лідери прагнуть поставити росіян на коліна і тому не зупиняють бої, сказав прем'єр. Тим часом у Є С можуть змінити підхід у допомозі України, щоб остаточно позбутися блокування Угорщини і, можливо, тієї ж Словаччини. Союз відмовиться від військової підтримки України через Європейський фонд «Мир». дев'ятого жовтня посли Є С планують домовитися щодо надання Україні кредитної допомоги розміром п'ятдесят мільярдів євро, отриманих із прибутків заморожених російських активів. Це рішення не потребуватиме обов'язкової одностайності, а тому європейські партнери України зможуть обійти вето Угорщини. Перші нідерландські еф шістнадцять вже в Україні. Про це розповів міністр оборони країни Рубен Брекельманс. Він додав, що решта літаків, а це двадцять чотири винищувачі, передадуть у найближчі місяці. Окрім того, Нідерланди виділять чотириста мільйонів євро для початку розробки і виробництва безпілотників разом із Україною.
І це дуже хороші новини перед зустріччю контактної групи «Рамштайн», що відбудеться вже наприкінці тижня. Президент Зеленський анонсував, що він може стати історичним для оборони України. Чому, дізнавалася Єва Ніколашвілі.
Менш ніж за тиждень «Рамштайн». Це буде вже двадцять п'ята зустріч у такому форматі. Але перша на рівні лідерів. Традиційно на цих зборах обговорюють військову підтримку України. Однак саме на цю зустріч, яка відбудеться дванадцятого жовтня, українська влада покладає великі надії. За словами президента України, там буде представлено, зокрема, так званий план перемоги.
Все, що зазначено в плані, абсолютно реально для наших партнерів. Є у світі цей ресурс, ресурс посилення, який дозволить рухатись вперед за формулою миру.
Чи погодяться західні союзники з баченням української влади завершення війни? А якщо погодяться, то чи допоможуть? Запитання відкриті. Та й поки що зовсім невідомо, що в цьому документі. Ознайомлені з ним лише українські та американські лідери. Останнім план перемоги Зеленський представив під час свого візиту до Генасамблеї О О Н. До речі, президент С Ш А Джо Байден також пообіцяв бути присутнім на Рамштайні. Є ще одне не менш важливе питання, яке планується обговорювати на Рамштайні. Теоретично воно включено і в план перемоги. Йдеться про вступ України до НАТО. Країни-члени НАТО на зустрічі розглядають можливість запропонувати Києву більш конкретні кроки на шляху до майбутнього членства в Альянсі. Однак у виданні не дуже оптимістичні щодо цих планів країн-союзниць. Вашингтон Пост пише, що такі заходи можуть не задовольнити термінові запити Києва. А от кого таке затягування задовольняє, то це Путіна. Росіяни явно не в захваті від майбутньої зустрічі, і слід очікувати, що вони запустять свою машину пропаганди.
Я думаю, что в большей мере это будет касаться попытки дискредитации вообще такого формата, как «Рамштайн», демонстрация того, что Украина там как-то э, некачественно использует помощь со стороны э, союзников, то, что эти деньги могли бы идти там на внутренние нужды э, стран Евросоюза и Соединенных Штатов. Мы видим, какой серьезной является э, дезинформационная кампания со стороны э, Российской Федерации с фейками наподобие каких-то там европейских или американских СМИ, с активными кампаниями в социальных сетях.
Але не лише інформаційно вони можуть атакувати, а й фізично. Політолог Максим Джигун не відкидає і обстріл.
Можно ожидать того, что накануне таких заседаний могут быть новые обстрелы энергоинфраструктуры Украины с серьезными количествами ракет и других видов вооружения Российской Федерации.
Такі провокації насправді вже нікого не дивують, та й Україна не має іншого виходу, як продовжувати боротися проти російської агресії. І наскільки західні союзники прагнуть цього, так само як і Київ, ми дізнаємося вже зовсім скоро. Поки що ж Володимир Зеленський обнадіює українців і анонсує, що цей тиждень може стати історичним для оборони України.
Росіянин застряг у вікні, втім українські бійці допомогли Вінні-Пуху загарбнику. Дрон камікадзе бійців сотої окремої механізованої бригади оперативно-тактичного угрупування «Луганськ» проштовхнув окупанта. Росіянина ліквідували на Торецькому напрямку. шістнадцять годин тарган-туру влаштувала своїм клієнтам Укрзалізниця. Пасажири потягу Ясіня-Одеса зафіксували справжнє нашестя комах. Вони буквально окупували вагон. Через це людям довелося спати із увімкненим світлом, адже в темряві вусатих ставало ще більше. В Укрзалізниці ситуацію поки що не коментували. В місті Хуст на Закарпатті дитина ледь не потрапила під колеса авто. Втім, сталося це не випадково. Серед підлітків набирає популярності нова гра із назвою «Біжи або помри». Небезпечна забавка полягає в тому, щоб здолати проїзну частину якомога ближче до транспортного засобу, та ще й зняти усе це на камеру. Нацполіція відкрила кримінальне провадження після скандалу у Полтаві з нападом на блогера Ніколаса Карму. Хлопець розповів, як йому приставили пістолет до шиї, провокуючи й запитаннями про його думку щодо зе ес у. Пізніше у коментарях підписники блогера впізнали у опонента Карми працівника те це ка. В поліції кажуть, пістолет, схожий на стартовий, вилучили і відправили на експертизу. Усіх учасників конфлікту встановлено і проти підозрюваного порушено справу за статтею двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України. Це хуліганство із застосуванням зброї. За це в законі передбачено від трьох до семи років ув'язнення.
Але для того, щоб були певні якісь докази, я вирішив підійти до них, з ними поговорити на свою камеру. Коли я підійшов до цієї людини, я попросив, щоб він подивився на мою камеру, показав своє обличчя, тому що він сховав обличчя. Його друг підбіг до мене ззаді і приставив мені пістолет до шиї. Також він приставив пістолет очевидцям, які там були, я цих людей не знаю.
Штучний інтелект замість священника. Каплицю майбутнього відкрили у Польщі, у місті Кельце. Зайти в храм можна за допомогою застосунку у смартфоні. В додатку можливість не тільки відчинити двері, а й отримати пораду від чату джі пі ті, який аналізує запити та відповідає на основі біблійних текстів. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найактуальніші новини. Побачимось!